Тітушки УПЦ МП отримають по писку. Росіяни бояться атомного, а корови в Росії харчуються залишками окупантів. Зацікавив? Ну тоді ставайте їжу з мікрохвильовки, сідайте зручніше і зробіть мені лайк та підписку. Бо мене звати Микита Гаврилюк, і це шоу, яке могло б розповідати про те, що ти робиш із сиром над макарошками, просто треш. Але натомість воно просто про треш. Коротше, погнали! Почнімо з найсмачнішого. Росіяни нарешті виступили проти ядерного шантажу. Щоправда, українського. Російські пропагандисти, чиновники та так звані хороші русські дуже перелякані заявами президента Зеленського, що Україна буде або в НАТО, або з ядерною бімбою. Прямо так і кажуть: не допустимо ядерного шантажу.
Киев вновь взялся за ядерный шантаж. Многие на Западе, наверное, утерли пот. Одно дело – воевать с русскими руками украинцев, совсем другое – заиметь у себя под боком ядерную страну с полоумным президентом.
Виявляється, у цю гру можна грати вдвох. Ой, як невдобно. Ну, як то кажуть, мирного атому не буде. Чекаємо на появу нового шоу «95-й уран». Гумор у нього вже виходить значно кращим, ніж у квартала. Священне побоїще у Черкасах. Відзначте цю дату в календарі, адже це не просто бійка, а буквально битва за церкву, де тітушки з УПЦ МП намагаються відбити свої сакральні території. Що взагалі сталося? Найбільший в Україні православний Свято-Михайлівський собор у Черкасах перейшов до ПЦУ за рішенням релігійної громади. Більше того, він став гарнізонним, і туди нарешті почали пускати наших воїнів. Уявіть собі, до цього попи УПЦ МП не давали цього робити навіть на третій рік повномасштабної війни. Тому перша служба українською мовою ще й у присутності військових виглядала особливо. Але попи з УПЦ МП, яка доживає свої останні дні, не змогли цього стерпіти. Ви колись грали у стратегії типу героїв чи цивілізації? Знаєте, там можна священниками проводити захоплення території. От схоже, що прихильники церкви Московського патріархату вирішили, що це спрацює і у реальному житті. Адже як інакше ви поясните оцей двобій магів?
Коротше, зранку після служби тітушки-семінарісти зламали вхідні ворота та застосували сльозогінний газ і вогнегасники проти громади Черкас. Але, на щастя, храм відстояли. І навіть так, що дісталося замовнику цього церковно-приходського рейду. До речі, про нього. Це так званий митрополіт Феодосій, який вважає, що УПЦ МП – це не філія ФСБ РФ, а просто сакральний центр духовності. І він вже не вперше потрапляє під слідство через свої зв'язки із агресором. Раніше його ловили на прославлянні росіян, молитві за так званого патріарха Кирила, а ось тут він навіть відмовляється наступити на прапор тих, хто хоче всіх нас із вами винищити.
Ні-ні-ні. Будь ласка, будь ласка, поліція, приберіть. Це суспільний простір.
Отже, продовжуємо стежити за новинами, адже ця драма, як і усі відомі серіали, ще далека до свого завершення. І ставимо лайки цьому відео, інакше я напущу на вас цих чорних магів. Корови?
Смотрите, что делает. Все рвет, стоит.
Чи може свині? Чи все ж таки корови?
Вот у нас как на кладбище.
Чи свині? Боже, яке складне питання, дайте двох!
На этих кадрах 100-килограммовый хряк роется в святая святых.
У Росії фермерська худоба масово трощить могили так званих героїв СВО. І це офіційно найкраща новина на сьогодні. Що сталося? У селі Каргасок, господи, Новосибірської області корови вирішили, що могили окупантів та військових злочинців – це ідеальне місце для прогулянок. Місцева жителька навіть зазняла на відео, як стадо копитних топчеться на могилах та їсть вінки.
Все вот разносит, все разносит.
Боже, яка хороша корівка, я не можу. Але якщо ви подумали, що корови почали їсти мертвих росіян, то ні. Вони ласували травою та пластиковими вінками, що, до речі, може нашкодити саме тваринам. Але не росіянами, бо, як відомо, корови не їдять падаль. Але я тепер взагалі серйозно переймаюся за їх здоров'я. Ви уявіть, яка гидота могла прорости крізь мерців. Це ж окупанти. А ще я боюся за корівок, бо вони можуть почати конкурувати зі свинями. Раніше цим прекрасним заняттям в Росії, оскверненням могил героїв СВО, займалися і свині. Так, у селі Карписак ці самі браві свині зіпсували чимало могил. Вони влаштували свій фестиваль вандалізму на кладовищі, завдаючи шкоди пам'яткам і ритуальним атрибутам.
Причому робили вони це неодноразово, тож навіть місцеве телебачення робило сюжети з от такими чудовими репліками.
На этих кадрах 100-килограммовый хряк роется в святая святых, словно в грязи. Стадо веслобрюхих осквернило десятки сельских могил и, что самое свинское, разворотило захоронение павших героев.
Не знаю, як вам, а мені от дуже приємно дивитися такі новини із Росії. Особливо через те, як смачно він це описує.
Это уже не первый раз новость об очередном вандальном променаде, как ножом по сердцу, жалуется Наталья.
Вандальний променад. А може, краще несусветная прогулка? Чи може свинський вояж?
Вести уже приезжали в Карпысак весной после очередного свинства на сельском погосте.
Ну скажіть же класно! Напевно, в Росії тварини вважають себе не менш героїчними, ніж їхні колеги на фронті. Головне, щоб росіяни далі не почали мобілізовувати свиней до армії, а то ми зовсім заплутаємося в ідентичності їхніх так званих героїв. Але я повторюю питання: то свині чи все-таки корови? Напишіть у коментарях. Російські солдати погрожують розстрілювати російських лікарів. Так звана «руська община» <clears throat> виставила відео з озброєними людьми, які вимагають вбивати лікарів, що роблять аборти.
Мы обязательно призовем к ответу убийц врачей за каждого загубленного ребенка до его рождения в результате аборта.
Ну і правильно, не потрібні Росії лікарі. Взагалі, медицина – це нав'язаний Європою стереотип. Та загалом це все частина ширшої російської дурки, де заборона абортів та пропаганда посиленого дітородства стає на чолі всього. Причому кожен знаходить свої методи у спробі вгадати подальші бажання своїх грошодавців. Ось, наприклад, один із пропагандистів у прямому етері закликає боротися із порнозалежністю.
Но порнозависимость сегодня – это пандемия, потому что доступна как никогда. Порнозависимость тоже разрушает на самом деле.
Схоже, Путін хоче, щоб як у сталінські часи закидати фронт м'ясом і щоб баби ещё нарожали. Цікаво, а чи він розуміє, що навіть якщо от прямо зараз кожна росіянка почне посилено раджати п'ятерню, то він помре ще до того, як дітей можна буде відправити на фронт. Не від кулі ЗСУ, так банально від старості. Тим не менш, йому у всьому цьому допомагають і його чиновники. Наприклад, вже підготовлений законопроєкт про заборону міжнародного екстремістського руху Child Free. Ну або ось російська міністерка освіти підготувала доповідь на 2 томи про тлетворну западну пропаганду. І ще вона активно закликає до заборони всього, що пов'язано із правами жінок.
Так вот, сегодня речь идет о запрете деструктивной информации в целом. Эти понятия заложены в указе 809 президента. И сегодня с Министерством науки отработано два тома материалов, уже подготовлены исследования.
О, так, спасибі вам за те, що зберігаєте свої традиційні цінності.
Як гадаєте, що може бути у тих двох томах? Ну, квадробери – це само собою дощ, бо від нього може бути веселка на небі. Може, джаз? Що ви бачите на цьому фото? От наче цивільна та доглянута могила нашого воїна. Але тут криється велика проблема. На Берковецькому кладовищі Києва хрести з надписами «Героям слава» виконані російським шрифтом «Іжиця». Це рішення було прийнято Київрадою і викликало обурення у громадськості. На це звернув увагу дизайнер Богдан Гдаль. Він ще розробив шрифти для станцій метро Звіринецька та площа Українських героїв. Він підкреслив, що використання цього шрифту в пам'ятниках є неприйнятним, особливо в умовах війни. Цей шрифт, розроблений у 1988 році, став символом, який Росія пхає взагалі всюди. І просто повірте мені, як дитині кримської окупації, взагалі всюди. Ну і здавалося б, проблема невелика, та насправді це прояв того, що місцева влада та власники ритуальних послуг прутня клали на культуру пам'яті. Експертиза? Діалог з активістами? А може, краще дешева шароварщина? Ні, ну що ви причепилися? Ну воно ж схоже на якусь давньоруську тематику. Можемо ще поряд пса Патрона поставити. Взагалі, гарна українка, я! Влада, схоже, ігнорує важливість належного вшанування загиблих. Це ще раз демонструє, наскільки безвідповідальною є політика щодо культури пам'яті у столиці. Журналісти та активісти вимагають притягти до відповідальності за халатне ставлення до пам'яті. Також у мережі люди підкреслюють необхідність залучення фахівців до організації поховань. Як бачите, просто треш – це не лише про смішні, а й про реально важливі новини, з якими іноді відбувається казна що. Окупант, який повернувся додому в Якутію, зарубав кращу вчительку Росії та спалив дім з її рештками. А ви кажете, російська культура провалила свою місію. Ну отже, людина абсолютно правильно зрозуміла і ідеї Достоєвського, і шкільну програму. Ще й, так би мовити, закріпила успіх на практиці. Та його взагалі можна як нового Раскольникова канонізувати. Це ж втілення руської ідеї. Він, окрім кращої вчительки, в той день ще й вбив ломом якогось перехожого. Взагалі це сталося ще взимку, просто лише зараз цьому герою дали 20 років строгача. Але є нюанс. Він то може спокійно знову поїхати на так зване СВО, навіть жодного разу не уклавшись на нари. Цікаво, чи повторюватиметься ця історія по колу, поки він не переб'є всіх своїх викладачів.
Пропагандистам затикають рота. Виявляється, як тільки ведучі «Комсомольської правди», а у росіян до сих пір є ЗМІ з такою назвою, намагаються сказати щось мінімально не схоже на прославлення Путіна, їх відразу заглушають. І не аби чим, а піснею «Священна війна». І це виглядає просто гомерично смішно.
Вот задаешь неудобный вопрос Баранцу, ты, блин, враг народа.
Вот как так?
Да.
Инфляция 9%, а пенсия.
Военное ревю полковника Виктора Баранца.
Цікаво, а чи перейде це у те, що замість цієї мелодії, яку росіяни, до речі, вкрали у нас, загугліть марш «Повстань, народе мій» і напишіть у коментарях, чи ви про це знали. Так от цікаво, чи не почнуть вони потім заглушати репліки не по сценарію оцим?
Путин президент мира! Ура!
Чи вони просто навчать росіян самим вловлювати, коли кажуть про владу щось погане, і вони будуть такі ла-ла-ла-ла-ла, я нічого не чую, Путін молодець. Всі 50 прокурорів Хмельницької облпрокуратури купили собі довідки про другу групу інвалідності. До речі, купили у тої самої керівниці МСЕК Тетяни Крупи, чоловік якої косплеїв Скруджа Макдака при затриманні. Ви взагалі розумієте, який це масштаб опрутніння? У мережі військові вимагають запровадити презумпцію винуватості для керівників МСЕК. Бо у той час, як бійці після поранення на роки застрягають у бюрократичному пеклі, ці посадовці легко організовують фейкові інвалідності кому треба. Головний прокурор Хмельниччини Олексій Олійник вже встиг викласти пости з виправданням. Але він навіть у ньому припускається юридичної помилки. Спочатку пише, що отримав травму, а потім пише про хворобу. Я вам сам, як людина з інвалідністю, що вже п'ятий місяць носиться по інстанціях, можу авторитетно заявити. Якщо у тебе реально є інвалідність, ти хочеш не хочеш, але запам'ятаєш свій справжній висновок. Тобто у випадку Олійника він палить не лише те, яке у нього насправді здоров'я, а й який він насправді юрист. До речі, а напишіть у коментарях, чи хочете ви серйозний випуск про проблему бюрократії у наших МСЕКах. Султан Сулейман не указ Сергію Радонежському. Це дуже стислий опис подвига російського репера Жигана. Цей фанат Путіна та війни зірвав плакат «Магія турецьких серіалів». Бо, як він сам висловився, на Русі православній не має бути магії.
Что за магия турецких сериалов? Кому это нужно?
Кто-нибудь вообще объяснит мне, зачем это делается, для чего? На Руси православной вот такие плакаты висят.
Після того, як з Росії вийшли Netflix та всі кінокомпанії Голлівуду, цим убогим залишилася єдина розрада у вигляді турецьких серіалів. Але, схоже, і їх скоро заборонять. Тож росіянам дадуть переглядати лише продукцію Мосфільму та поділки пропагандистів.
Вот так вот. О, еще один турок. Не должно на Руси быть магии, а тем более магии турецких сериалов.
Ну а на цьому у мене сьогодні все. Перевір, чи на місці твій лайк та підписка, і випрями вже спинку. Я ж бо знаю, що ти сутулишся. Па-па!